У прифронтовому місті свій щоденний фронт продовжують тримати комунальники. Зокрема, просто зараз робота по заміні трубопроводу діаметром 800 мм кипить у Слобідському районі. На місці шум техніки. Тепловики в сигнальних жилетах перекладають кілометр зношених труб, що більше не могли витримувати навантаження.
Вся ділянка магістралі введена в експлуатацію у 1962 році. За останній час було багато на ній дефектів. Міняється більше тисячі метрів трубопроводу. Ця ділянка магістралі є основною артерією для теплопостачання багатьох районів нашого міста.
Необхідність проведення таких робіт переоцінити важко, адже саме цей трубопровід постачає тепло до значної кількості осель у 5 районах Харкова.
Багато районів міста – це Шевченківський, Новобаварський, Слобідський, Основ'янський, Салтовський райони нашого міста.
Ремонт плановий, але вкрай своєчасний. За нього взялися одразу після завершення опалювального сезону, щоб встигнути до настання холодів. На підприємстві наголошують, комунальники не просто замінять старе на нове. На місці зношених металевих попередників застосують більш сучасні.
Замінюються труби металеві з обичною ізоляцією со стекловати, замінюються на попередньо ізольовані труби ППУ, від яких ефект по теплозбереженню більш ефективний.
Як наслідок такого рішення – менші тепловтрати, вища енергоефективність, а ще стабільне тепло взимку.
Звичайні харків'яни відчують ефект безперебійної подачі теплоносія. В квартирах буде тепло, сухо, безперебійно.
Після завершення заміни трубопроводу на цю територію чекають роботи з благоустрою. Комунальники обіцяють засипати траншеї, привести до ладу зелені зони та відновити асфальтне покриття. Усе, щоб мешканці не лише отримували безперебійне тепло, а й жили у впорядкованому та доглянутому середовищі. Ольга Трачук, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харків. Новини.